От перша наша огняна мурена від М двісті сорок дев'ять. Така манюнечка, може бути як рюкзак, а може бути просто на снарягу, десь на якийсь свій рюкзак зверху. Вона така маленька, як бачите, от рука, тобто така чотири, може трошки більше. Але теж мурена, це п'ятдесят шість калібр. Така бомбічна штучка. Вага манюнечки, ось така вага пустої системи під Minimi М двісті сорок дев'ять. Ось така вона невеличка і не важка. У транспортному вигляді мало виглядає отак. Зовсім маленька. От, просто такий суперовий виріб, вже відтестований і запустили в серію нашу мурену для М двісті сорок дев'ять або Minimi.